Вітаю вас, дітки! Сьогодні я запрошую вас у захопливу мандрівку до берега озера. Тут так гарно, тихо, сонечко світить, пташки співають. Ой, погляньте, а хто це сховався за кущиком? Цікаво, хто ж це може бути? А давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, хто наш таємничий гість. У зеленому жакеті галасує в очереті, хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Вірно, дітки, це жабка. Погляньте, яка гарна жабка. Вона мешкає в озері, в річці, на болоті. Дуже голосно квакає, її чути здалеку. Жабки полюбляють ласувати комарами та іншими комахами. А ще вона вправно стрибає. Погляньте, які кумедні жабки сьогодні нас вітають. Тож пропоную вам прослухати вірш та запам'ятати. Скаче жабка по доріжці, витягнувши довгі ніжки. Побачила комара, проказала ква-ква-ква. А за жабкою жабенята стали весело стрибати. Теж побачили комара, проказали ква-ква-ква. Гадаю, вам сподобався вірш про жабенят. А ще я вам пропоную сьогодні зробити веселих жабенят. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, затонованого у синій колір, зелені кружечки, листочки вирізані, скручені трубочки зеленого кольору, а також можете зробити латаття та ось такі наклейки очі. Передивіться, будь ласка, відео.
Молодці! Ви дуже гарно попрацювали. До побачення! Чекаю на ваші роботи з веселими жабенятами.